Хочу показати вам для порівняння два перці. Один – це гібрид Портека, ось він якраз перед вами. А ви знаєте, що це крупноплідний, досить високорослий перець, товстостінний. І він ще зелений. А те, що ви бачите, ось таке почервоніле, це або початок дозрівання, або ось так попечений на сонці. І печених на сонці на кожному кущі. Їх ми ще жодного разу не збирали, тому що просто реально немає що зібрати. Можливо, десь якісь там поодинокі ось такі є, і то він також, я думаю, що підпечений на сонці. І сортовий, ось той сорт Амі, який ми вже зібрали і вже продали. Тобто його вже майже на кущах немає. Давайте заглянемо, подивіться, всі кущі пусті. Всередині взагалі немає його. Це звичайна білозірка, досить такий він примітивний, насіння досить дешеве, але подивіться, як він себе веде. Тобто зараз прохолодно, початок вересня, а він нав'язав нових плодів. Він просто ось цей верхній ярус повністю сіяний плодами. Я думаю, що вони не достигнуть, але загалом, щоб показати, що якщо ви вирощуєте перці, напевно, для підстраховки мають бути різні. І товстостінні, і тонкостінні. Тому що тонкостінні, я думаю, що це не секрет ні для кого, дозрівають набагато швидше. І ми вже їх продали. А так би ми чекали ось ту портеку і той каптур, який в нас є, і ще кілька інших гібридів та сортів більш товстостінних, і нічого б не продали. А так ми маємо хоч щось на продаж. Ну і для себе, звісно, що для своєї власної потреби ми робимо консервацію також з ось цього перчику. Оце перець Амі. Якщо оцінити його за 10-бальною шкалою, я би оцінила на шістку. Не дуже сподобався, дуже багато затиснутих. Він не дуже є таким привабливим, наприклад, як та ж сама білозірка чи щось таке схоже. Але він досить швидко дозріває. І який в нього плюс, те, що він ось такий одразу, білесенький. Бачите, вже знов є що зібрати. Перший, другий сорт ділимо краще в перший, гірші в другий. На базарі розбирають абсолютно все.